Всім привіт! Сьогодні якась страшна жара. А, і ще якісь ремонти роблять, щось свердлять. Я сподіваюся, мене чути добре. А, ми вирушаємо, вже збираємося виїжджати у Македонію. Ми там будемо транзитом лише два дні. Але все ж сподіваюся, що ми встигнемо і щось подивитися, і трішки відпочити, і вам показати щось цікаве. Я вже там колись була транзитом теж, переїжджаючи в іншу країну. І в мене спогади такі не найкращі, тобто там все таке ніби трошки як скромне, десь там трохи щось по-дикому, незвично. А подивимося, чи щось змінилося за ті кілька років. І так, оплачувати дорогу там наперед, купувати вінетку не потрібно. І мені здається, всю основну інформацію я вам розповіла. Тому вирушаємо, будемо дивитися. Перетнули ми кордон з Македонією. Їхні хатинки на горах. Ось так. Розташовані цікаво. Гори, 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 гори. І їхній прапор. Прапор Македонії. Тут просто ціла дорога, як сміттєзвалище. Дуже багато мусульман тут, в Македонії. Зараз намагаємося заїхати в центр міста. Це є міст.
За чотириста метрів поверніть ліворуч.
Ми довго шукали, де можна поставити машину. Тут ледь не в'їхав в нас якийсь македонець, який просто на всіх парах мчав і зробив собі третю лінію. І ми сигналили, але тут він просто впирався. Добре, що ми не потрапили через нього в аварію. А, і шукали місце, де тут взагалі можна запаркуватися і піти поїсти, щось подивитися. Нарешті знайшли якийсь один одну стоянку. І пише, що вона платна. Ми не знаємо, як за неї заплатити. І е, запиталися когось, знайшли, хто добре розмовляє англійською мовою. І нам ця дівчинка сказала, що можна заплатити за стоянку тільки тоді, коли в тебе є македонська карточка, приходить якесь повідомлення. А так, інакше не можна заплатити. І такі, <laughs> як туристи мають заплатити? Вона каже, що тут мало туристів. <laughs> Жах, просто жах. І все таке воно дивне, і все таке... Ми хотіли поїсти десь, піти на екскурсію в Скоп'є, але там всі стоянки платні, не було де поставити машину і не було як розрахуватися. Тому ми десь тут, по дорозі, знайшли біля гір якесь гарне таке кафе. І спробуємо щось македонське, може.
Знайшли собі місце, ось таке гарне, вже засервірували. І меню ось таке. Все тут пише македонською. Перекладачі собі переклали. Замовили зубку, бульйон я дуже люблю. Коштує на наші сто сорок їхніх денських македонських ден, наших сто гривень. І якийсь стейк ось такий за триста п'ятдесят їхніх македонських ден, це наших двісті п'ятдесят гривень приблизно. Будемо дивитися і пробувати. І ось таку красу принесли стейк і зубка. І хлібчик навіть ще підсмажений. Смакота на вигляд. А ось це нам дали решту їхні македонські денери. Такі вони цікаві, такі різнокольорові. Опс. Десятка, десятка і сотня. Все дуже було смачно, нам дуже сподобалося. Але вони хочуть лише готівку, тому мусили розрахуватися в євро. Під'їжджаємо до оплати дороги. Тут вінетка не купляється, а платиться ось так, як в Польщі. Під'їжджаємо, зараз подивимося, скільки. Ми заплатили сорок їхніх македонських ден, це є двадцять вісім приблизно наших гривень. Ось так. Їдемо далі. Щойно знов треба було платити за дорогу. За та плата дороги просто кожних десять-п'ятнадцять хвилин, і нам дали решту п'ятдесятку. Тут такий значок, як в Румунії, просвічується, і ангел. Така гарна. Ще ніколи не бачила таких цікавих. Ми заселилися в Македонії у найдешевший готель, який взагалі ми коли-небудь а, бачили. Так, вгадайте ціну. Це ми ніколи ще не жили за такою ціною. дев'ятсот гривень за ніч. Це за трьох людей. Ванна. А ось тут по східцях ось така красива кімнатка. Телевізор, все тут є. І вигляд на якісь будиночки. Завтра зранку будемо дивитися, що там за місто. У мечеті молитва почалася. Я не знаю, чи вам чути, але це досить голосно. Всім привіт! Ми в Македонії, в місті Струга. І е, сьогодні ми подивимося з вами це курортне містечко. Е, красиве. Тут є багато ресторанів, кафе. Тут країна наполовину православні християни, наполовину мусульман, але оскільки ми бачили лише на одну церкву двадцять мечетей, то мені здається, тут більше мусульман. Але може це таке враження, може залежно де їдеш.
І я вже казала, що в країні близько двох мільйонів людей. Дуже країна маленька. І ми вже знаємо про валюту, що це македонський динар. Ідемо дивитися місто. Прямуємо до озера, вже дуже близенько лишилося, а це парк якийсь такий досить красивий. Ось ми вийшли на озеро. Тут веслують. В когось гори й море, в когось гори й озера. Спробуємо водичку. Я водичку спробувала, вона така трішки прохолодна, там є пляжі, де можна купатися, коли літо і тепло. А, і тут вже нам сказали, що сезон закінчився два тижні тому. Тобто, тому такі дешеві ціни. І якщо ви хочете зекономити, йдете десь за кордоном, треба одну ніч переночувати, чи дві, чи десь транзитом, шукайте десь, де є море, озера, курортні містечка, там пів ціни <laughs> на житло. Моя така порада. Лебеді пливуть. Вони пливуть до, вони пливуть до нас. У, тікаємо. Цей голуб шипить, відганяє людей, щоб не підходили. Ого, який агресивний. Я в кожній країні бачу наш прапор у чомусь. В Македонії це футляр для окулярів. Ціни тут ем, такі, як в Україні, подібні, може, деколи щось і дешевше, бо в них їхній один македонський динар – це майже наша одна гривня, тобто сімдесят копійок. <laughs> Дуже легко орієнтуватися. Йдемо в маркет подивимося. Хочу дуже, хочу дуже якихось фруктиків, але нема бананчиків.
Подивимося, які тут ціни. Так, така штучка десь приблизно біля тридцять гривень. Солодощі. То коштує десь сорок п'ять, а десь теж як тридцять гривень. Ну, чим десь такі, як в нас. Ну ось і все. Наші пригоди в Македонії добігли кінця. А, хотіла ще поділитися з вами трішки враженнями про цю країну. А, чи було цікаво? Так. Чи я би там жила? Ні. Чи я би там залишилась на довгий час? Ні. А в мене враження такі двоякі, тобто країна специфічна, країна здебільшого мусульманська. А, вона розвивається, але все дуже для нас незвичне. Тому так, і будинки, і культура, все воно таке <laughs> дуже-дуже-дуже для нас таке незвичне. Там. Тому ось такі в мене враження. Тому побачимося з вами всіма скоро у наступній країні. Гарного всім дня!